Вітаю вас, мої маленькі друзі! Для вас я загадки підготувала. А щоб їх відгадати, потрібно бути уважними і кмітливими. Ви готові? Вечір серпанком землю вкриває, навколо все спить, усе засинає. Вечір веде за собою сестричку, місячну, зоряну паночку. Так, нічку. Молодці. Послухайте другу загадку. В цій порі на небі сонце, радо скаче промінець, видно все через віконце, бавить листя вітерець. Вірно, дітки, це день. Ми, малята, не випадково розпочали нашу розмову із загадок про день та ніч. У народі кажуть, день та ніч минає і доби немає. Отже, день та ніч – це частини доби, і наші веселі ігри та завдання будуть пов'язані саме з добою, з її частинами – ранком, днем, вечором та ніччю. Малята, запрошую вас до гри, коли що відбувається. Ясне сонечко зійшло, всюди світло розлило, прокидаються малятка, час вставати до зарядки, потім вмийся, з'їж сніданок, саме час, бо уже ранок. Діти, що ми робимо вранці? Так, прокидаємося, вмиваємося, чистимо зубки, робимо зарядку і, звичайно, снідаємо. Сонце високо нам світить, граються, гуляють діти. День у розпалі триває, часу зайвого немає. Устигай усе, як слід, не спізнися на обід. Малята, а що ви робите вдень? Так, граєтесь з друзями, навчаєтесь, обідаєте, І, звичайно, вдень дітки відпочивають. Синій вечір підступає, всіх маляток забирають з дитсадочка вчасно й радо їхні матусі і тата. Сонце почало хилитись, починає сутеніти. Що ми робимо ввечері? Так, дивимося телевізор, вечеряємо з сім'єю, купаємося, вкладаємося в ліжко і читаємо цікаву казочку. А коли настане ніч, треба спати, звісна річ. Сонце також спочиває, місяць в чорнім небі сяє, біля місяця зірки, небосхил вночі такий. Що ми, дітки, робимо вночі? Так, вночі ми спимо. Молодці, малята! Дітки, про те, яка наразі частина доби, можна дізнатися, поглянувши на небо та на його світила – сонце та місяць. Сонце та місяць пропонують вам також пограти. Будьте, малята, дуже уважні. Коли настає ранок, то за обрію виходить, так, сонце. Уночі на небосхилі світить тільки місяць. Уночі ніколи не можна побачити на небі, звичайно, сонце. Якщо на дворі темно, значить на небі, правильно, місяць. Удень на небі дуже високо світить, вірно, сонце. Гарно ви, малята, працювали. Дякую вам за увагу. До побачення!